Місія Міжнародного валютного фонду прибула в Україну з метою з'ясувати, наскільки можливо продовження кредитування Міжнародним валютним фондом України і наскільки це можливо в найближчому ча- в найближчому часі. От, тобто, в принципі, проблемні точки переговорів з М В Ф, вони відомі, здебільшого вони економічні. Тобто, в принципі, мова йде про питання пенсійної реформи, питання скасування пільг, питання тарифів на газ для населення. Тобто, в принципі, але головне, звичайно, те, що цікавить Міжнародний валютний фонд, це передусім стабільність і наявність, по-перше, золотовалютних резервів достатньої кількості в Україні. І зрозуміло, що це питання збалансованості державного бюджету, а також державних, великих державних організацій, таких як, наприклад, Національна акціонерна компанія «Нафтогаз України» або, звичайно, Пенсійний фонд України. От, в принципі, в деяких речах з тих, які будуть і вже починають обговорюватися, деякі досягнення є. Тобто, це передусім, дійсно і стабільність і бюджету на наступний рік, принаймні, виходячи з того проекту, який було затверджено в першому читанні, і стабільність Пенсійного фонду, і стабільність НАК «Нафтогазу України» поступово зростають. Проблемна точка, по якій, на жаль, поки що відповіді немає, це питання тарифів. Тобто тут позиція Міжнародного фонду полягає в тому, що якби тарифи мають поступово зростати. Також ми розуміємо, що є якби дисбаланс між тарифами, які платять населення, які платять підприємства. З іншого боку, також влада навряд чи, навряд чи може піти на цей крок, якщо, ну, оскільки вона розуміє, що наступного року парламентські вибори. З іншого боку, це також питання пов'язане з переговорами щодо ціни на газ із Російською Федерацією. От. А в принципі, цілком зрозуміло, що зараз бажано співпрацю з М В Ф налагодити, тобто принаймні відновити, і навіть якщо не отримувати чергові транші, але мати таку можливість отримувати транші.
Місія М В Ф буде обговорювати питання надання наступного траншу кредиту. Е, Вже були заяви, е, Сергій Тігіпко, зокрема, висловлювався, що цей кредит нам зараз потрібен. Е, Мені здається, що треба враховувати, що взагалі-то професіонали Міжнародного валютного фонду є таки да, високими професіоналами. Вони добре, вони знають добре не тільки Україну, а взагалі весь світ. І вони вивчають цей весь світ уже протягом кількох десятків років. Тому їх зауваження, застереження, пропозиції для нас мають надзвичайно велике значення. Це з одного боку. З другого боку, Міжнародний валютний фонд, в принципі, це доволі гнучка організація.
Доволі гнучка організація, вона, як правило, йде на зустріч, якщо щось не виходить у держави, у України, в економіці. Мені здається, що Україна зробила за останні місяці дуже багато таких важливих кроків вперед, назустріч Міжнародному валютному фонду, хоча формально це виглядало, можливо, і не зовсім назустріч. Ну, зокрема, зроблені кроки по досягненню фінансової стабільності. І я би до цих кроків відніс те, що все ж таки з росіянами намітилися позитивні зміни в, в частині, які зрештою приведуть до зниження ціни на газ. І не буде цього жахливого розриву між ціною на газ, по котрій ми проплачуємо росіянам поставки газу, і між тими цінами, які сплачують населення, які сплачує підприємства Нафтогазу. Цей розрив буде або зліквідований, або принаймні радикально зменшений. І це для Міжнародного валютного фонду, мені здається, надзвичайно важливий позитивний сигнал. Тобто я з, із оптимізмом ставлюся до приїзду місії Міжнародного валютного фонду. Мені здається, що наші урядовці, наші фінансисти, наші банкіри Національний банк України знайдуть з ними спільну мову. І ми отримаємо цей кредит.